Всіх вітаю, друзі! двадцять третє грудня і все більш запальніше ідуть суперечки про те, то коли ж все-таки ми святкуємо святий вечір та Різдво? шостого чи двадцять п'ятого? Я хочу сказати, ви сперечайтесь, хоч полопайте, но діти того року ходили двадцять п'ятого. Так вони собі визначилися. Але неважливо, мені здається, коли святкувати. Важливо щодня залишатися людьми. Ми, наприклад, ті, хто святкували шостого, нам якось важкувато, ну мені, наприклад, важкувато привикнути до того, що треба святкувати його двадцять п'ятого. Молоде покоління більш скоріше перестроїться до цього всього. Я, наприклад, все життя говорю на суржику. Все життя святкувала Різдво шостого. Але двадцять, хто святкує двадцять п'ятого, я теж поважаю цей вибір. Бабуля у мене була полячкою. Святкували і двадцять п'ятого, і сьомого. Якось у нас так було. Потім вже, як бабушки не стало, ми святкували тільки сьомого, сьомого числа. Але мені здається, що ці спори такі на теперішній час абсолютно не потрібні. Святкуй хоч кожен день, було б за що. Наприклад, зараз он, світло не виключають. Вже дякуємо. Це свято <laughs> кожного дня. Тепло є, світло є. Дякуємо Богу і за те. А святкування в наш час це не настільки актуально зараз. Святий вечір – це якесь таїнство. І в такі дні просто хочеться побажати собі, своїм рідним, нашим захисникам. Саме головне, ми хочемо миру, побажати здоров'я, наснаги, витримки. Це саме головне в теперішній час. В святий вечір хочеться просити в Бога дати врожайний рік, дати нормальну кількість дощів, а не так, як було цього року, що всі так вимучились цим поливанням. І хто займається городиною, в кого своє, та й фермери, як всі страждали цього року. А це теж багато залежить, тому що будемо мати нормальний врожай, будемо мати що їсти на цілий рік. А коли ви, яка ваша думка? Коли ви святкуєте святий вечір та Різдво? І чи це є таким принциповим питанням для вас?